Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Друга світова змінила обличчя багатьох українських міст. Вони перестали бути настільки багатоетнічними. Проте у Чернівцях, попри Голокост, після приходу радянської влади в місті почався єврейський літературний ренесанс. Його творцями були не місцеві євреї, але вихідці з Бессарабії та Центральної України. За словами історикині Ірини Яворської, яка досліджує єврейську історію міста, ті з чернівчан, хто вижив, тікаючи з міста, не завжди хотіли повертатись назад.
Ну, якщо ми говоримо про повоєнний час на території Буковини, то, звичайно, треба відштовхуватися від березня 1944 року, коли Червона армія увійшла на територію Буковини, а за нею слідом вже йшло єврейство з таборів Трансністрії, тому що, відомо, Червона армія звільнила в'язнів, так, одночасно частину чоловічого населення єврейської національності призвали в армію, кому не зовсім довіряли, більшу частину направили до трудових таборів на такі відновлювальні роботи. І слідом за Червоною армією повернулися і євреї по своїм домівкам. Правда, ставлення до повернення було різне. Звичайно, всі хотіли повернутися, але євреї добре пам'ятали Чорний липень 1941 року, коли по селах Буковини, в деяких селах дійсно відбувалися єврейські погроми. Емоційний натовп з місцевого населення, як румунських, так і українських сіл, жорстоко поставився до євреїв у перші дні війни.
І все це, мабуть, на тлі оце зникнення цієї монополії на насилля, яка була у Радянського Союзу, і певного хаосу, та, який був перші кілька днів.
Так. Але все-таки є багато спогадів про те, як євреї буквально в квітні 44-го року зупинялися біля мосту через Прут і боялися перейти його. Але все-таки згодом нове керівництво радянське вже з різними адміністративними методами почало налагоджувати їхню радянську модель відновлення народного господарства. І частково вже родини почали повертатися знову в Чернівці. І сюди, крім, власне, чернівецьких євреїв, ще одночасно нахлинула радянська номенклатура, яка сподівалася прижитися. З моєю мамою на трикотажній фабриці працювала жіночка з Саратова, росіянка, то вона не могла натішитися. «Дівчатки, я живу напроти фонтана». Звичайно, в порівнянні з російською глибинкою, от зайняти вільну квартиру в Чернівцях напроти фонтана, це було великим досягненням.
Я в своїй дисертації даю таку інформацію, ну, звичайно, на основі документів про те, що на вулицю теперішню 28 червня, вона якраз напроти Великої синагоги або нинішнього кінотеатру Чернівців, поселився такий товариш Пожидаєв, який привіз у центр міста мало того, що три покоління своїх родичів, а курей, свиней і навіть корову. <laughs> Тому розумієте, на що перетворився маленький Париж і Єрусалим на Пруті. Але більше вертаємося до єврейського населення. Отже, в Чернівці почали повертатися не тільки чернівецькі євреї, а і румунські євреї, тобто з півдня Буковини. Одночасно євреї з Бесарабії, які не мали куди повертатися, бо їхні будинки були зруйновані. І Чернівці стали вже аж перенасиченими євреями.
І попри це, ви у своїй доповіді і в інших документах пишете про певний єврейський літературний ренесанс або якесь таке відродження, яке відбулося після Другої світової. Як це взагалі могло виникнути в таких умовах?
Ну, знову ж таки, це було пов'язано з цей літературний ренесанс, він більше пов'язаний вже з бесарабським єврейством. Дивіться, впродовж 44-46 року відбувся виїзд чернівецьких і буковинських євреїв, тобто євреїв Північної Буковини і чернівецьких, зокрема. Спочатку 44-го почалася нелегальна міграція. Тікали всі, хто мав можливості, тому що люди пам'ятали 40-й рік, коли рік була радянська влада, і вони пам'ятають ті жорстокості, експропріацію і насильство, яке було в 40-му. Тому вони казали, другої зустрічі не хочемо. Була нелегальна міграція. Далі тікали молодь сіоністських організацій. Ті, хто, ну, тікали ті, хто якусь мали співпрацю з румунською поліцією і з німцями, розумієте? Звичайні люди, які просто берегли своє майно і сподівалися, що в Румунії, крім того, Румунія змогла домогтися того, що люди після Голокосту, які повернулися, вижили, їм видавалися матеріальні компенсації. Радянська влада це питання навіть не піднімала. Вона рахувала, що багато хто страждав, у багатьох загинули родичі, тому ніяких особливих єврейських компенсацій не буде. Тому упродовж 45-го, весни 46-го року можна сказати, що в своїй більшості чернівецьке, буковинське єврейство виїхало до Румунії, і потім з Румунії вже до Палестини, так як Ізраїль був вже утворений в 48-му році. І в цей вакуум почали приїжджати бесарабські євреї, євреї Центральної України. Тому, коли ми говоримо про ренесанс, відродження єврейської культури, зокрема культури їдиш, це ми говоримо про представників бесарабського єврейства. Чернівецькі в цьому не дуже були активні, їх просто не було, вони виїхали. Якщо ми візьмемо трошки перестрибнемо до 59-го року, з 40 тисяч євреїв Буковини понад 20 тисяч людей їдиш визнавали рідною мовою. Це 59-й рік. Тому уявіть, якщо вернемося назад в 40-ві роки, це велика кількість людей, яким потрібно було рідне слово. Тому от цей такий бесарабський десант літераторів.
В 45-му, 50-му році діяв єврейський державний театр, який київський, але його приміщення було зруйноване війною, і тимчасово вони перебралися до Чернівців. Їхні приміщення їм надали нинішній палац академічний. Вони не були дуже великому захваті, що все-таки Київ проміняти на Чернівці, не стільки все-таки глядача, як в Києві. Але 5 років вони тут були і користувалися великим успіхом. Так. Це дійсно, я знаю добре ще тих людей, які ходили навіть не єврейської національності в ці концерти, гарні емоції. Ну, єврейська музика, взагалі їдиш, надзвичайно музична мова. Словечки їдишські і дотепер ми використовуємо так. Тому це було якесь таке, знаєте, щось домашнє, добре, довоєнне, і воно об'єднувало. Отже, театр, як я вже вам сказала, письменники, живопис, образотворче мистецтво, воно в цей період отримало таке надзвичайне свій піднесення, тому що діяв ще єврейський антифашистський комітет. Так. І ще декілька слів хочу сказати про школу в Чернівцях. Це, не знаю, ще де було, існувала єврейська школа. Правда, вона називалася неповна середня школа номер 18, але там було 406 учнів, всі викладачі євреї. Правда, мова їдиш не була виділена як рідна мова, вона була написана, вчитель української мови був, російської був. А той, хто Ройзен читав ідиш, називалася іноземна мова, але ця мова викладалася до 48-го року.
А зараз ця школа існує?
Ні, звичайно, немає. Її в 48-му році закрили, в 1950 році закрили єврейський театр. І учні були розформовані по іншим школам, тому такого немає, звичайно.
Перш ніж ми перейдемо до кінця 40-х років, перше таке ще є питання, чи цей театр, чи література, вони були ідеологічно заангажовані, чи конкретно театру дозволялися якісь вольності, чи їх змушували говорити про там славетну партію, чи якісь такі речі?
Ну, а як же могло бути інакше? Звичайно, що згодом, коли в 48-му році вже почнуться процеси проти єврейських діячів, зокрема літераторів, письменників, фактично всі вони були репресовані на різні терміни від 5 до 10 років за ніщо фактично, але знову ж таки за ніщо, за те, що приймали участь в поповненні бібліотек, за те, що виступали в єврейській школі і підкреслювали єврейську винятковість, за те, що занадто любили єврейську мову. Тобто можна було придертися до будь-до чого. То ці оговори, я читала протоколи цих діячів, це страшно читати, розумієте, коли потім вони поверталися і казали: вибачте, друзі, я вас оговорив, але мене так били, що я мусив був зізнатися в лапках, що я очолював якусь там антирадянську організацію. Розумієте, людина слабка, тому...
Тобто ці післявоєнні вже репресії сталінські останніх цих років, вони фактично знищили, вони Унеможливили розвиток подальшого цього ренесансу, правильно?
Звичайно, звичайно. Можливо, він був занадто яскравий. Знаєте, навіть у мене в дослідниці складається враження, що занадто це такий був сплеск, який не міг не зачепити радянське керівництво, знаєте. Хоча в театрах були постановки, і які базувалися там репертуар Шолом Алейхема, він аполітичний зовсім, такий побутовий. Але, звичайно, від театру вимагали. І перша постановка була «Я живу», там і антифашистські, і антинімецькі такі були постановки. І я читала багато там відгуків про роботу режисерів, яких змушували там доробляти і переробляти певні там епізоди, щоб вони мали радянське забарвлення. Важко було цим діячам і зберігати мову, і догоджати ідеологічним вимогам. Важкий час був, тому важко.
От, власне, питання, чи з того всього репертуару театру, з текстів, які написали літератори тут, чи є якісь речі, які і досі є цінними? Ну, тобто, ми знаємо, що багато текстів написаних за Радянського Союзу і літературних інших, вони зараз не цінні, тому що вони писалися часто з якоюсь ідеологічною метою, з метою там отримати квартиру, заробити гроші, і писалися так, як вимагала партія.
Ну, а як же Шолом Алейхем, це вічне, так, Тев'є Молочник, Блукаючі зірки. Це є вічність не тільки для єврейського народу, а це взагалі світове надбання.
Репресовані євреї Чернівців усі проходили за однією справою, куди також долучили жителів Бесарабії. Ніхто з них не був розстріляний, але багато кому довелось покинути Чернівці назавжди. Разом з ними зник театр та єврейська школа. Історикиня Ірина Яворська розповіла про життя Чернівців після сталінських репресій 40-х.
Носіями, які зберігали мову їдиш, були релігійні євреї, були просто серед старшого покоління було багато неписьменних людей, які їдиш фактично була їхньою єдиною мовою, якою вони спілкувалися. Тобто люди ховають свою єврейськість в собі, єврейськість ховають в собі, починають жити таким двохличним життям. Дома вони євреї, святкуються свята, святкується шабат, кладеться свічечка на підвіконник таємно в вирізбленій картоплі, ну, так, щоб її приховати, а виходять на вулицю і приймають участь в соціалістичному змаганні, перевиконують норми і так далі, і так далі. Тобто ця єврейськість прихована. Але з'являється ансамбль «Сідіталь» нашої зірки, оце дійсно буковинської, яка народилася в Чернівцях. І це фактично був в Україні чи не єдиний такий колектив, де пропагувалася мова їдиш. Сідіталь і її чоловік Фалік Пінхус – це таке наше велике надбання, гордість і краса, тому що, ну, я ще така рахую молода жінка, але я пам'ятаю Сідіталь, моя перша вчителька музики була колишня актриса єврейського театру, і Сідіталь до неї приходила в гості. І от вони, ну, такі щебетухи на їдиші, так я цю мову <laughs> сподобала собі ще з дитинства, так, какой талантливый ребенок, я там граю Моцарта, а вони собі щебечуть на їдиш. Тобто це і от її концерти Сідіталь, вони дійсно були таким святом мови їдиш.
Її концерти такі були дуже оптимістичними назвами: «Сміятися корисно», там «Ворогам на зло», «Все буде добре», то це назви її концертних програм.
וואָס ביסטו אַזוי טרויעריק, זונעניו? וואָס גייסטו אַרום פֿאַראומערט נאָכן קער? האָב ליב אַ שיין מיידעלע, טאַטעניו, האָב ליב אַ שיין מיידעלע, טאַטעניו.
Вона за один концерт, це щось, ну, ми її називали Аркадій Райкін спідниці. Якщо слухачі ще пам'ятають, хто такий Аркадій Райкін, сподіваюся, так, то це була жінка, яка за один вечір декілька разів перевдягалася і втілювалася в різні образи, від провідниці до злидарки, до там, і це все на рідною мовою. Звичайно, у євреїв Буковини це викликало піднесення, і не тільки у євреїв, тому що це настільки все-таки в їдиші так багато емоційності, такі надзвичайно багаті інтонації від високих до надзвичайно низьких, що це приваблювало навіть тих, хто не володіли мовою. Настільки це яскраве життя було на сцені.
І от таке питання, тобто зрозуміло, що більшість цих людей, які пов'язані були з Ренесансом, вони вже померли або переїхали в Ізраїль.
Ні, вони були в Чернівцях, вони далі були в Чернівцях.
Так, всі вони
Так, от, зокрема, там Мойше Альтман, такий гарний письменник, який був редактором і Чернівецького єврейського театру, після заслання він повернувся. Ну, писав, ну, в депресії були, але продовжували творити, хоча за життя жодна книга так і не побачила його публікації. Але десь він публікували свої твори у польських їдишських виданнях, а потім же ж в кінці 60-х років нарешті в Радянському Союзі вийшов перший журнал на їдиш з 1967 по 1989, якщо я не помиляюся, в Радянському Союзі видавався журнал «Совєтіш Геймланд» – «Радянська батьківщина», і де друкувалися твори письменників і поетів-їдишистів. Вони часто приїжджали до Чернівців, і от у нас нинішній Центральний палац культури, колишній єврейський дім, там відбувалися ці зустрічі. Ну, і це було теж таке чергове свято рідної мови для євреїв. Так що це якісь послаблення такі маленькі були з боку радянської влади. Так.
Але все одно відомо, що в різні періоди, коли це було можливо, і особливо після падіння Радянського Союзу, певна кількість євреїв намагалася виїхати, і хтось їхав в Ізраїль, були варіанти і Сполучені Штати, інші. Чи от є такі, можливо, якісь приклади, коли євреї або чернівецькі, яких могло взагалі не лишитись після Другої світової, або ці бесарабські євреї, інші, які приїхали на ці землі, що от вони їхали або на нову, або стару батьківщину Ізраїль, або на інші землі, якось ностальгували і згадували оці Чернівці єврейські або довоєнні, або післявоєнні. Чи є спогади людей, які пам'ятають або пам'ятали оці Чернівці?
Ну, перш за все, хочу сказати декілька слів все-таки про виїзди, про еміграції. Якщо ми беремо післявоєнний період, то євреї з Буковини виїжджали, було таких три великі хвилі, сплески, коли буквально вимилася єврейська громада з Буковини. Перший, який я нагадувала, це 45-46 рік, коли виїхало власне чернівецьке і буковинське єврейство. В 70-му році була другий черговий сплеск, так, коли значна частина цілком забезпечених людей, в основному це і лікарі виїжджали, і спортсмени, і малозабезпечені, багато хасидських родин, ну, тобто ортодоксальних євреїв мали можливість виїхати, тоді так привідкрилася завіса. І третя хвиля – це вже 90-ті роки, як її так, ну, не зовсім привабливо називають ковбасна еміграція, коли вже цілком свідомо люди виїжджали за кращим життям. Але варто сказати, що серед люди різні, тому сказати, хто з яких причин виїжджає, в кожного своя окрема історія. Це дійсно в кожного своя окрема еміграційна історія. В Ізраїлі її називають рибацькі історії. Дійсно, хто на що зачепився, хтось тікав, багато було чоловіків, які залишали дружину. Хтось позбувався своїх родичів ненависних і виштовхував туди. Хтось їхав будувати Ізраїль, хтось їхав розбагатіти, комусь набридли оточення людей, які відрізняються релігією і культурою. У кожного була свої різні історії.
Бо які не толерують конкретно єврейську культуру.
Так. Ну і крім того, не було можливості, власне, розвивати єврейську культуру. Це треба визнати. Багато їхало людей з надією, розумієте? Тому і серед письменників, зокрема, Меїр Харас виїхав в Ізраїль і там став відомим і опублікував нарешті свої твори. Тобто причин виїжджати було багато, але ми можемо сказати, що от останній перепис населення відбувався у нас у 2004 році, так, то по Буковині нараховувалося тоді 1000 євреїв, в Чернівцях ще 104. Хоча зараз, якщо подивитися на єврейські свята, сходиться понад сотню людей, знаєте. Але це вже такі є і євреї, і співчуваючі, і зацікавлені, тому я особисто не можу сказати, перепису не було, скільки євреїв проживає в Чернівцях. Так, Хесед може сказати, скільки там благодійних організацій. То це, що стосувалося еміграції. Фактично, єврейство виїхало з Буковини. Ну, зараз мені здається, що, можливо, навіть і потихеньку повертаються якісь одиниці, тому що, ну, діє, відновлена ще одна синагога, вже дві синагоги в Чернівцях діючі. Відреставрована синагога в Садгорі, третя, це фактично палац колишнього цадика Садгірського. Завдяки американським грошам відновлюються, конференція відбувається з мови їдиш. Тобто єврейське життя, не життя, скажімо, історія єврейська, вона знову відновлюється, їм навіть дивно. Вчора на доповіді, коли я доповідала, люди підходять, кажуть, боже, ми і не думали, що в Чернівцях ще пам'ятають. Донька відомого письменника Нафталі Герцкона вчора теж каже, який би мій батько був щасливий, що його ім'я нагадують, фотографію демонструють і ще й келихи піднімають. <laughs> Знаєте, Тобто час пройшов, але, власне, ви запитали про те, чи ностальгують євреї за Чернівцями. Так.
Чи є спогади?
Так, звичайно. Взагалі ця тема їдишських Чернівців мало досліджена. Але Чернівці можуть пишатися не тільки письменниками-їдишистами. Ми маємо зірок Пауля Целана, німецькомовного поета, Розу Ауслендер. Роза Ауслендер – це взагалі наша така квітка Буковини, яка, де б вона не проживала, і в Сполучених Штатах Америки, і померла в Німеччині, Чернівці для неї залишилися тим Єрусалимом душі, знаєте, це місто, як вона писала, яке короп, ну, короп, фарширована риба, так і мовчав п'ятьма мовами. <laughs> Так, це тільки Роза Ауслендер, і це чернівчанин тільки може зрозуміти, що означає короп, який мовчить п'ятьма мовами, тому що Чернівці були багатомовним містом.
А ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, ми говорили з історикинею Іриною Яворською про єврейство Чернівців після Другої світової війни. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.